Ні, ну це вже всім добрий вечір. Це сьогодні їхали, говорю вам, потеплішало, да? <laughs> Точніше, похолодало трошки. Було плюс 10 сьогодні. Зараз я вам покажу зараз. Ми вийшли на праці, яка зараз погода. Видно? Мінус 1. Сіточка прийшла і вікна ці замерзали, треба зараз бризкати. Вот такой вот штучкой. Замерзла? <laughs> Бачите, Света прийшла, замерзла. Щоб бризкати. Ох. Так. Беремо цю ерунду. І так от. Чик-чик-чик-чик. Ладно, бо з вами не дуже зручно. Ну ви ж бачили, да, як похолодало нас. Там ми на парковці було мінус 1, а по дорозі машина показувала мінус 2. Їздять тут хрустики. Я зараз вам покажу. Так, це ми вже приїхали додому. Хотів вам переключити камеру. Говорю, там вам щось розказую, а я не записую. Ну, вибачайте. Так ото сам з собою поговорив. Добре, зараз будемо мити ручки, купатися, вечеряти і будемо вже відпочивати. Ну, а завтра багато справ. Ви з нами все побачите. Тому всім миру, добра, підписуйтесь. До зустрічі.